Хто б не хотів зустрітися і поспілкуватися з найщирішими, найдобрішими людьми на світі? Я думаю, ви вже здогадалися, про кого йдеться. Балі – це щось унікальне, а сюрпризи тут на кожному кроці. І найбільше з них – людяність та доброта місцевих. А з вами я, Катруся Палій. Починаємо! Іноді здається, що Балі існує у двох паралельних всесвітах. З одного боку, нескінченний потік фото, музика, йога-центри, спа-процедури, тисячі селфів біля басейнів і в тропіках. А з іншого боку, будинки з дощок, кухні з соломи, у яких замість плити багаття, а навколо діти без взуття і освіти. Вони раді вітати гостей у своїх домівках, запрошують на традиційні обряди та святкування, а ще можуть охоче допомогти. Наприклад, якщо хтось заблукав чи має труднощі з мовою, балійці охоче допоможуть. Попри це, балійці часто зустрічають туристів з усмішкою, що мають багатовіковий досвід прийому гостей. Острів давно став популярним туристичним напрямком, і мешканці звикли до постійного потоку відвідувачів з різних куточків світу. Вони добре розуміють, що доброзичливість і привітність сприяють підвищенню рівню життя. Всюди, де б ви не зупинились, на вас чекають релакс-музика і все це в оточенні неймовірної природи і зелені. Балійці живуть в великих громадах, де взаємодопомога є нормою. Спільне життя в традиційних селах вимагає підтримки. Кожна людина належить до певного баніяру, де всі підтримують одне одного в повсякденному житті. Надважливу роль у житті місцевих жителів відіграють їхні традиції. Балі є індуїстським регіоном, тому вони вірять, що добрі вчинки та позитивне ставлення до інших повернуться до них самих. Балійці вважають, що боги присутні всьому і можуть ховатися в камені, в дереві, тканині, будь-де, і пильно стежать за людьми. Кожен ранок вони починають із богослужіння у домашній церкві та маленької пожертви. Балійці дуже релігійні, тому на вулиці через кожен наступний метр розташовані підношені богам, які мають вигляд плетеного з пальмового листя кошика. Туди викладають рис, пелюстки магнолій, фрукти, вставляють запалену ароматну паличку. Балійці живуть серед тропічних лісів, пляжів і рисових терас, серед відчуття спокою і задоволення. Таке середовище сприяє гарному настрою, що проявляється в доброзичливому ставленні до інших. Тож подорожуйте, зійдіть з стоптаних туристичних стежок, та на шляху ви зустрінете людей, які з радістю покажуть свій фантастичний та реальний світ. А з вами була Катруся Палій. Зустрінемось в наступних випусках. Па-па!